Ще світ такого не бачив, аби свекруха йшла просити за невістку. А я йшла і таке почула на свою адресу, що мені й не думалося, що старша жінка та такі слова знає. З мого виразу обличчя син зрозумів, що нічого не вийшло, і мало не плакав. А я намагалася йому пояснити те, що й сама не розуміла, бо як так можна чинити з єдиною онучкою, тим більше такою доброю і чистою, як Інна? Сину, вона стара жінка і вже не розуміє, що робить, а Інна хоче заслужити її любов, схвалення, прийняття, бо інакше я не розумію, чому все так діється. Знаєте, я була певна, що любов бабусь безумовна, її не треба просити, вона просто так є. А тут якесь таке виходило, що й близько стара Ганна свою онуку не любила. Ту історію знали всі в селі, бо таке рідко буває, коли матері не стає одразу, як маля зробить перший вдих. Ходила Ганна сама на себе не схожа, доньку єдину вона дуже любила, а тут таке. Зять спочатку взяв Інну до себе, там в його родині про дитину піклувалися. Здається, сестра мала дитину малу, то й годувала. Але минув і рік, далі другий, і почав він жінку шукати собі. А там така попалася, що не дуже була прихильна до дитини, та й свої пішли, і так одного дня привіз зять до Ганни трирічну Інну.